За проукраїнську позицію до катівні російські загарбники збираються карати жителів окупованого Мелітополя за те, що вони підтримують Україну. Для цього створили так званий суд. Місцева влада повідомляє, що росіяни уже викрали трьох містян і відправили спершу до СІЗО Лефортово у Москві, а після цього до Ростова. Судитимуть їх за фейковими звинуваченнями. Таким чином ворог хоче посилити тиск на місцеве населення і ще більше залякати тих, хто змушений жити на окупованій території.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Створення ось цієї, ну, інституції це назвати не можна, звичайно, але ось такого органу, якби карального. Чи відомо вже по відношенню до скількох людей пролунали в лапках вироки і чим це в цілому надалі загрожує мешканцям міста?
Це судилище ворог влаштував на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб, як на його думку, легалізувати свої протизаконні дії. Ми знаємо про те, що за останній рік повної окупації нашого міста було викрадено щонайменше 1000 мешканців. Хтось із них пробув в полоні декілька годин, хтось знаходиться в полоні вже більше року. І тепер вони будуть намагатися ці викрадення прикривати фейковими рішеннями тих суддів, які приїхали з континентальної Росії та будуть тепер влаштовувати судилища в нашому тимчасово окупованому місті. Вже в нас є приклади, коли десятки мешканців були доставлені до цього суду і отримали звинувачення, хтось у вигляді штрафу, а хтось у вигляді, на жаль, позбавлення волі. За що карають? Карають за проукраїнську позицію. Це про спротив в Мелітополі, який є навіть після більш ніж року окупації, тому що наші мешканці не здаються і чекають на повернення Збройних сил України, і тому за те, що в них знаходять, наприклад, під час обшуку прапор України, або за те, що вони в якомусь колі сказали слова «Слава Україні», і за це їх везуть до судилища і карають. Ви правильно сказали про те, що є випадки, коли до Ростовського суду перевозять мелітопольців і вже розпочали судилище. Це один з трьох мешканців міста Мелітополя, який вже більш ніж 8 місяців провів у Лефортово СІЗО, а зараз його доставили до Ростовської області і там будуть чинити судилище над ним за те, що він начебто організовував якийсь терористичний акт. Звичайно, всі ці звинувачення – це фейк, але таким чином ворог намагається залякати інших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації.
А, Іване, є у вас міркування, чому саме перевозять у Ростов, а не залишають в Москві?
Немає ніякої різниці, чому куди перевозять, тому що є деякі наші мешканці, які відвезені до Владикавказу, є хтось відвезений до Краснодарського краю. Тож сьогодні географія, на жаль, тортур, які чинить Ерефія, вона надвелика. Тому сьогодні слідкувати, чому саме в той чи інший регіон, ні, немає.
Щодо суддів так званих, от ви сказали, що здебільшого це люди, яких привезли з території Російської Федерації, але чи є інформація про місцевих колаборантів? Я припускаю, можливо, навіть працівників в колишньому судової системи України, ну таке теж може бути, та? От як із цим?
Ні, є, і це нас радує, тому що спротив в місті Мелітополі високий, а колаборація низька. Сьогодні немає жодного підтвердженого факту, що наші українські судді погодились працювати в тимчасово окупованому Мелітополі на ворога Росії. І це ж звичайно, тому що наші судді і будуть підтримувати наших мешканців. А колаборанти, вороги, вони навпаки сьогодні в паніці, і вони точно готуються вже до евакуації. Це ми бачимо по багатьох регіонах нашої тимчасово окупованої території. Тож колаборація низька, але все одно колаборанти в паніці.
Як загалом атмосфера у місті на тлі усіх чуток про контрнаступ, який вже чекаємо кілька місяців? Як там почуваються окупанти?
Звичайно, окупанти це також чують і вони також слідкують за нашими засобами масової інформації, за це я вам дякую. Але ж сьогодні ми бачимо наступні тенденції. Вже майже четвертий тиждень поспіль щодня у ворога щось підграє на тимчасово окупованій території Запорізької області. Останніми днями надгаряче у ворога саме зі сторони Енергодару, Водяного, Кам'янки-Дніпровки, Василівки, Мелітополя безпосередньо. І сьогодні ми отримуємо вже звістки про те, що ворог починає готувати цивільне населення до евакуації. Наприклад, в Енергодарі вони роздають брошури про те, що до 27 числа вони збирають реєстри тих дітей, які будуть евакуювати, забирати на територію тимчасово окупованого Криму або Росії 4-7 травня. Також ми бачимо підтверджену інформацію про те, що поблизу міста Токмак та Молочанськ в селищах вони їздять з гучномовцями і закликають щодо евакуації щонайменше до тимчасово окупованого Мелітополя, а краще далі. Але, на жаль, все це відображається і на терорі цивільного населення. По-перше, вони почали мінувати приватні будинки, чердаки на приватних будинках, підвали в приватних будинках і продовжують чинити терор і додаткову фільтрацію до цивільного населення. Тож, відповідаючи на питання, як настрій, то раніше був як у в'язниці, а зараз ще як у в'язниці, але смотрителі в'язниці в паніці.
Щодо вивезення дітей, ми так само неодноразово вже чули інформацію про Енергодар, про те, що нібито з того міста і з тих околиць вивозять дітей. Чи є подібна практика в інших містах регіону, окуповані, маю на увазі, Запорізької області? Ну і головно, ваше місто Мелітополь, це перша частина питання. І друга, те, що я знаю, наприклад, по місті Дніпрорудне, яке там зовсім близько до Василівки знаходиться, Там діють так звані організації, ну, типу патріотичного спрямування, російські, проросійські, де фактично промивають молодим, юним українцям, дітям мізки російською пропагандою. Що про це відомо?
Дякую вам за запитання. Дійсно, діти – це сьогодні та категорія людей, яка, мабуть, найбільше відчуває на собі терор рашистів і терор ворога на нашій території. Перш за все, дійсно, дітей вивозять з усіх територій тимчасово окупованої Запорізької області. І Мелітополь не став, на жаль, виключенням. Сьогодні під виглядом канікул, під виглядом перебування в таборах на території тимчасово окупованого Криму або Краснодарського краю, або тієї ж Ростовської області, ворог забирає наших дітей і там промиває в прямому сенсі цього слова їм мізки своєю пропагандою. І також це розпочинається ще до цих канікул і цих таборів, коли в дитячих садочках, школах ворог змушує наших дітей вступати до однієї з 10 громадських організацій, які вони утворили на тимчасово окупованій території. Це може бути юнармія, це може бути юг молодий, це може бути шлях першого, але ж немає жодної різниці, як ця організація називається, бо вони всі про одне і те саме. Вони змушують вивчати ту історію, яку подає Росія під своїм кутом. Вони змушують дітей вчитися застосовувати зброю. Вони змушують дітей надавати першу медичну допомогу солдатам. Але ж все це під присмаком пропаганди РФ. Тож сьогодні діти знаходяться в найбільшій небезпеці, і ми маємо їх саме перших і звільняти.
Росіяни вголос кажуть про свої плани. От заступниця керівника російського уряду Тетяна Голікова заявила, що Росія хоче депортувати з окупованих територій України понад 26 тисяч дітей і розмістити їх на різних базах відпочинку, у таборах. І історія, в принципі, повторюється, бо вже звільняли українських дітей з таких таборів у Криму, і вони розповідали багато свідчень про те, як з ними там поводилися, знущалися, там мало не до тортур доходило.
На жаль, є і така інформація, вона постійно доноситься. Розуміємо, що це системна історія, системне таке ставлення. Подякуємо міському голові Мелітополя Іван Федоров, ще раз нагадаю, за оперативну інформацію, за те, що знаходить час навіть от в такій ранній порі поінформувати нас про те, що відбувається на окупованих теренах Запорізької області.